Ще одну станцію синьої гілки метрополітену у Києві можуть закрити. Мова про Героїв Дніпра, над тунелями якої зведено торговельний центр. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Норми будівництва порушені, пояснює він. Тунелі метрополітену просідають, утворюються тріщини. Загалом київські активісти нараховують ще сім ділянок столичного метрополітену, які потребують ремонту і припускають ймовірним закриття найближчим часом ще щонайменше трьох станцій синьої гілки підземки. І з нами на зв'язку Андрій Вітренко, член комісії з питань встановлення причин аварії у київському метро, депутат Київради. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і доброго здоров'я.
Про причини трошки згодом. Перш за все хочу розпитати, на якій стадії ремонт метро, ділянка Деміївська-Теремки.
Ви знаєте, на жаль, протягом цього тижня, як ми з вами спілкувалися, нічого не змінилося. Проектно-кошторисна документація відсутня, експертиза відсутня, а стверджує керівництво метрополітену, що там ведуться якісь підготовчі роботи, що їм треба перенести велику кількість мереж, електричні мережі, мережі зв'язку, мережі інші, теплопостачання, водопостачання. Але, як ми бачимо, то нічого активного не відбувається. Відбувається якась імітація, що ми ж знали про ці проблеми ще починаючи з листопада місяця, а про проблему в самому тунелі з липня місяця дві тисячі двадцять третього року. Необхідно було підготуватися, дійсно там великий обсяг робіт, але не треба сидіти в теплих кабінетах, я вважаю, треба було працювати весь цей період часу, і тоді, може, вдасться свої ті гучні заяви щодо шести місяців втілити в життя. Але ситуація, на жаль, свідчить про те, що протягом наступних шести місяців нічого не зміниться і цей перегон метрополітена не буде працювати.
А наскільки активно вам вдається встановлювати вже причини? Вони відомі і, головне, прізвище винних у такому стані метро?
А ви знаєте, на жаль, на жаль, я хочу констатувати, що тимчасова контрольна комісія зараз перетворилася в якихось, ну, так би мовити, кабінетних щурів. Ми отримали а, документи, і мої колеги з а, Київської міської ради занурилися, занурилися в їх вивчення. А я весь минулий тиждень на сесії Київської міської ради, коли вона відбувалася, і сьогодні вже, ну, вже звернувся до громадськості Київської. Ми маємо виходити в тунелі, ми маємо проводити свої засідання на станціях метрополітену для того, щоб надати киянам прості відповіді на прості запитання. А оця робота комісії, ну, яка майже не відбувається, ці кволі збори, ніхто нічого не хоче робити, ну, не мають права депутати не давати відповідь киянам на їх питання. А на мою думку, прізвища, які раніше вони відомі, це директор департаменту Транспорту, транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації та керівництва Київського метрополітену. Дякую.
А є ще ваші колеги, які готові піти в тунелі, і що вам заважає, перешкоджає туди зайти?
Нічого нам не перешкоджає туди зайти, але колеги дуже кволо на це реагують, особливо голова комісії, до якого неодноразово звертався. Він каже, що може бути коли-небудь, якщо ми зараз повивчаємо уважно документи, нам це надасть змогу туди піти. Ну, але це, як на мене, не є такою, скажімо так, професійною розмовою. Ми маємо все бачити на свої очі для того, щоб не було жодних маніпуляцій і для того, щоб ми... Ви ж бачите, що Київська міська державна адміністрація не комунікує з киянами, не комунікує з суспільством, не заспокоює його. Тому це мають робити депутати. Це моя така думка. Дякую.
Щодо Героя Дніпра, і які ще станції можуть бути закриті? Почайна, Тараса Шевченка.
Ви знаєте, ну, основна проблематика, яка зараз тисне на цю особливо синю гілку, яка більшість цих станцій, вони не глибокого залягання станції, від п'яти до восьми метрів глибина залягання їх. Це хаотична забудова. І ми бачимо, що ті червоні лінії, на яких побудовані висотні будинки, вони і тиснуть ці висотні будинки своєю вагою і деформують, деформують максимально тунелі київського метрополітену. Ми знаємо однозначно про сім дуже проблемних ділянок. Це, зокрема, ті станції, про які ви казали, це Тараса Шевченка і Почайна. Сьогодні я ініціював проведення наступної п'ятниці виїзної комісії прямо на станції Тараса Шевченка. Це і Героїв Дніпра, там, де зверху побудували в порушення всіх вимог будівельного законодавства і міських будівельних норм торгівельний центр. Ну, з цим треба щось вирішувати. Не може київський метрополітен бути під постійною атака, атакою не лише росіян, але ще й недобросовісних забудовників.
Дякую, пане Андрію, за роз'яснення. Сподіваюся, все ж таки вам вдасться дістатися тунелів і зробити ті висновки, і покарати винних. Це був Андрій Вітренко, член тимчасової контрольної комісії з питань встановлення причин аварії в київському метрополітені, депутат Київради.